16 травня в Центральній бібліотеці відбулася зустріч із жителем Білої Церкви Віталієм Дрібницею, відомим в Україні та далеко за її межами істориком, блогером, автором популярного YouTube-каналу «Vox Veritatis» – «Голос правди». Цей ресурс – перший історичний український відеодіалогінг, на якому автор проводить просвітницькі бесіди з росіянами на онлайн-платформі, що об'єднує користувачів з усього світу. Автор спростовує історичні міфи та пропагандистські наративи, спілкуючись із людьми.
Наснагу дає те, що я розумію, що понад 90% моїх підписників – це українці, і раз вони мене дивляться, коментують, підтримують, то я їм потрібен, тому це і <laughs> дає наснагу говорити з росіянами, хоча останнім часом вже, звичайно, ну, не хочеться з ними балакати, але, ну, працюєш не для росіян, а для українців.
Віталій Дрібниця родом з Кривого Рогу, проте вже понад 20 років з родиною проживає в місті над Россю.
Я після закінчення навчального закладу був вже одружений і поїхав до дружини на батьківщину, це Ставище. От, 10 років пропрацювали там, а потім друзі нас перетягнули у Білу Церкву, вже більше 20 років ми тут живемо.
Свій ютуб-канал Віталій Дрібниця започаткував у 2021 році і станом на травень 2025-го канал нараховує майже півмільйона підписників і має понад 200 мільйонів переглядів. У 2024 році він увійшов до топ-50 блогерів України за версією журналу «Фокус», а в квітні 2025 року на сторінках американської газети The New York Times вийшла стаття із заголовком «Український вчитель викладає історію своїм загарбникам».
Ну, звичайно, такого результату ніхто ж не очікував. Ідея виникла, тому що я дивився наших українських блогерів, там Сергій Іванович, Київська Русь, Україна не Росія. От, і як історик бачу, що люди там історично помиляються, є помилки, думаю, ну я ж у цьому маю історичну освіту, ось я ж вийду, розкажу людям. Ну, практика показала, що в моїх розповідях помилок не менше, ніж не у істориків, але у всякому разі воно розкрутилося протягом 4 років цей канал.
Під час зустрічі Віталію Дрібниці вручили диплом за внесок у розвиток історії, патріотичного виховання та міжнародного співробітництва в галузі освіти та символічну статуетку єгипетського бога мудрості. Діяльність нашого земляка – символ інформаційного спротиву та просвітництва під час війни, а його приклад – це доказ того, як вчитель може стати голосом правди у складні часи, а інтернет-ресурс – дієвим інструментом для спростування неправдивих міфів про Україну.